Російська армія проривається у районі Курахового, задіює там багато своєї піхоти і механізованої техніки. Аналітики проєкту DeepState кажуть, що військові РФ намагаються перерізати логістику Збройних сил України. Попри складну ситуацію на полі бою у місті Курахове залишається півтисячі людей. Як вивозять цивільних і чому не всі готові полишати своє місто? Чи є загроза оточення міста? Хто і для чого міг знищити Курахівську греблю? Аналізуємо разом з вами та гостями цього ефіру. Це «Свобода ранок». Мене звати Катерина Некреча. Долучайтеся. Російська армія прорвала українську оборону на понад 1200 метрів у глибину Курахового і контролює приблизно 15% його території. Про це повідомляє оглядач німецької газети «Білд» Юліан Рьопке. Ситуація у місті критична, так каже він. Український моніторинговий проєкт DeepState також підтверджує прорив російських сил у глибину лінії бойового зіткнення у Кураховому. Там кажуть, що останні 2 дні російські сили проводять там механізовані штурми та задіюють свою піхоту. Нині вони концентрують сили в одній зі шкіл міста. Контроль Росії над східною частиною міста аналітики не підтверджують. Загалом російська армія наступає на місто з трьох сторін. А просуванню російських сил там сприяв нещодавній прорив на півдні у селі Дальнє. І от як пише проєкт Радіо Свобода Донбас Реалії, судячи з карти, Курахове опинилося у величезному мішку. Військовий оглядач Костянтин Машовець припускає, що оборона Курахівського виступу входить у завершальну стадію. Крім того, Машовець попереджає про загрозу оточення для ЗСУ південніше міста. Це станеться, якщо українські підрозділи, які ще обороняються в районі Єлізаветки та Катеринівки, не відійдуть принаймні до Успенівки, так каже Машовець. Український генштаб тим часом повідомляє, що найбільше бойових зіткнень на лінії фронту нині відбувається саме на Курахівському напрямку. Інтенсивні атаки окупаційна армія здійснює за підтримки авіації. До нашого ефіру долучається Олег Корнієнко, воєнний кореспондент ICTV, який працює на Донеччині. Вітаю в нашому ефірі. Дякую, що долучилися.
Доброго ранку.
Розкажіть про ситуацію на Курахівському напрямку, де ви були, що бачили, яка там ситуація і що розповідають українські військові?
Дивіться, насамперед я скажу, що ситуація по всій лінії фронту фактично вкрай важка, тому що якщо ми візьмемо торецький Часів Яр, там бої тривають, і там якраз росіяни зараз накопичують свої сили, свою техніку. Важкі бої тривають на самому Покровському напрямку, але да, більшість ударів зараз нині припадає саме на Курахівський напрямок, і саме найнебезпечніше, тому що Курахівський напрямок і саме Курахово в оточенні вже ми бачимо здається, більше місяця. Але якраз зараз виникає ще одне оточення. Це якраз той мішок, про який ви говорили, який створився між селищем Дальнє і Трудовим. І тут якраз росіяни вже більше року тиснуть якраз механізовані штурми. Якщо по всій лінії фронту раніше там кілька місяців це були піхотні штурми маленькими групами, тактика росіян протягом останніх років, останніх там місяців не змінюється. Це маленькі групи забігають, закріплюються, і потім до них підбігає підкріплення, і так вони штурмують. То якраз ось оцей відрізок сіл Успенівка, Ганівка, Катеринівка, і там далі була колись ще Новомихайлівка. Росіяни тут штурмують колонами. Колони ці розбивають, але, на жаль, ворог просочується, і так йому вдається закріплюватися. І ось оцей мішок є зараз вкрай небезпечним, щоб не повторилась ситуація, як ми пам'ятаємо, з Вугледаром. Ну і росіяни знову ж таки беруть висновки зі своїх операцій протягом 2,5 років. І ми бачимо, після Авдіївки вони побачили, що, на жаль, дуже ефективна штука керовані авіабомби, тому вони спочатку все випалюють, вони Авдіївку оточували, обходили, і потім їм вдалося прорвати. Ми пам'ятаємо, буквально 2 тижні тому, на жаль, швидко окупувалося Селидове. Вони його просто обійшли. Це одне з перших міст на Донеччині, яке там вони взяли не дуже пошкодженим. Тому зараз вони цю тактику намагаються приміняти і саме на Курахівському напрямку, і повністю обійти саме це місто. Місто саме невелике і фактично в східній частини з боку Мар'їнки, Максимільянівки вони зайшли ще, я так розумію, зайшли ввечері в неділю, в понеділок, і там ви говорили, це, здається, третя школа, де вони намагаються закріпитися, туди вони заїжджали коробочками, але піхоту знищують, але, на жаль, не вся піхота знищується, якась залишається, і потім йде підкріплення. І оці масовані штурми, вибачте, ну це як м'ясорубка.
Угу.
Їх перемелюєш, перемелюєш, але ворог йде, і сил там дуже багато.
Дуже багато піхоти, та, Олеже, ви про це кажете і чули також від інших аналітиків. Ще хочу встигнути вас запитати про те, що вам відомо про обставини знищення Курахівської дамби.
На жаль, про неї дуже багато не можу казати. Я знаю, її знищили. Суттєвого впливу на бойові дії воно, як військові кажуть, не зіграє. Вона може призупинити наступ росіян з боку Сонцівки, де вони зараз намагаються закріпитися. Але це, щоб ми розуміли, це не Каховське водосховище, як було великі об'єми води. Тут вийде вода, але суттєво вона не зупинить наступ росіян. До того ж, ми маємо розуміти, саме Курахове дуже вузеньке. І якщо ми подивимося навіть на карту, да, там відстані до цієї головної траси Донецьке-Запоріжжя з обох флангів десь 8-9 кілометрів. Фактично, росіяни зараз мають вогневий артилерійський контроль над цією вже трасою.
Дякую, дякую, що долучилися. Дякую за детальну розповідь про те, що відбувається на Курахівському напрямку. Олег Корнієнко, воєнний кореспондент ICTV, долучився до «Свобода ранок». Аналітики проєкту DeepState тут кажуть, що російська армія намагається перерізати логістику постачання для підрозділів сил оборони на південь від Курахового в районі населених пунктів Успенівка і Єлизаветівка вже ускладнене. Руслан Микула, співзасновник проєкту DeepState, в коментарі для «Свобода ранок» розповів, як російська армія діє на Курахівському напрямку. Пропоную послухати.
Вони на техніці намагаються заскочити в глибину міста і закріпитися. Власне, так вони зараз зробили в районі школи номер 3, де вони на ББМках другий день підряд завозять свою піхоту, висаджують біля школи, намагаються закріпитися там в підвалах, в приміщеннях тощо. Тому вони, звісно, тиснуть на Курахове зі сходу, але найбільший тиск зараз в районі Дальнього. Туди вже другий день проводяться масовані штурми піхоти і техніки, тим паче залучені танки, залучені піхота на багі, на мотоциклах. Тобто, як то кажуть, повний фарш зараз з різноманіття їхніх підрозділів там. Якщо говорити за підрив дамби, то звісно, що він погіршить просування ворога у випадку, якщо ворог зможе дійти до старих теренів і буде намагатися перекрити Дачне. Тобто задача підриву <clears throat> цієї дамби була, щоб ворог фізично не перекрив трасу, але якщо бути відвертим, то засоби ураження, такі як FPV-дрони, то вони, звісно, там погіршують загалом обстановку. Якщо ворог навіть дійде до старих тернів, то логістика там буде вкрай важка і дуже дороговартісна, якщо говорити про людей.
Буквально за декілька хвилин ми будемо аналізувати з військової точки зору те, що відбувається. А зараз поговоримо ще про цивільних. За словами начальника Курахівської міської військової адміністрації Романа Падуна, в Кураховому залишається близько 500 жителів. В громаді немає води, електрики, опалення, магазини там не працюють.
А люди змушені жити фактично в підвалах, передає слова посадовця Суспільне Донбас. Евакуація місцевих ускладнена через постійні обстріли. Російська армія застосовує артилерію і дрони для атак. І от Павло Дяченко, начальник відділу комунікації поліції Донеччини, розповів нам, що людей намагаються вивозити і вдень, і навіть вночі.
Дійсно, ситуація важка, дуже важка. Евакуація проводиться, але передумовою перед цими евакуаціями це однозначно процес планування. Щоб не наражати на небезпеку цивільних, це все потрібно робити дуже швидко і, ну, в найкоротший термін провести евакуацію. Буквально от нещодавно хлопці вивозили людей, близько 10 осіб забрали за один раз, цивільних, собак, котів. І це все, ну, при тих умовах, як зараз ворог наносить удари по Кураховому, нищаться будинки, руйнується інфраструктура, навіть та, що залишалась. Це просто хаос, люди розуміють цю всю небезпеку і долучаються до евакуаційних заходів і виїжджають. Тому, ну, важко, але намагаємось якомога більше надати допомоги цивільним. І головна небезпека в цих заходах – це, звісно, ворожі удари, удари кабами, удари артилерією, ну і застосування росіянами FPV-дронів. Вони б'ють по всіх напрямках, б'ють по цивільних автівках. Тобто, ну, не можна так сказати, що вони не бачать, що це звичайна цивільна машина, що люди просто їдуть там на якійсь там на невеличкому легковику, що він, ну, не є загрозою, а просто наносять удари. І, на жаль, ми фіксуємо і травмування, і загибель цивільних від цих ударів. Проводяться евакуації і ввечері, і в нічний час доби. Тобто кожна ситуація окремо. І тут потрібно, тут же вирішується все в спільній взаємодії з військовими адміністраціями, з обласною, з місцевими, безпосередньо з військовими, щоб мати розуміння, мати комунікацію з людьми.
До «Свобода ранок» долучається Денис Попович, військовий аналітик. Денисе, вітаю в нашому ефірі. Дякую, що долучилися.
Доброго ранку.
Що можете розказати нам про тактику російських сил на Курахівському напрямку? Що важливо знати сьогодні українцям про те, що там відбувається і як там діє російська армія?
Ну, ворог намагається охопити Курахове, оточити його, створити загрози для його оточення і змусити наші війська звідти відійти. Наступ ведеться зі сходу, безпосередньо на саме місто. Ми зараз чуємо, ми бачимо про те, що ворог намагається вже просунутися безпосередньо в саме місто, там фіксуються окремі групи на околицях, намагається просунутися вглиб цими групами.
Далі є обхід міста з півдня, є обхід міста з півночі. От зараз ми бачимо якраз мапу, як воно виглядає. Якщо ми подивимося на південне крило цього охоплення, ми побачимо, що ворог намагається просунутися до дороги. Основна дорога у бік Запоріжжя, якщо він його переріже, а перерізати цю дорогу він може глибоко західніше Курахова. Ну, трошки давайте так збільшимо, дякую. І побачимо, от, що там є, яка загроза. От навіть за Костянтинопіль вони вже можуть загроза відійти, не зайти на Курахівському напрямку. Тобто перерізати глибоко західніше цю дорогу Курахово-Запоріжжя, ми її зараз бачимо. І в такому разі наші захисники там опиняться в дуже скрутному становищі. Доведеться, ну, очевидно, швидко відходити, бо це буде оперативне оточення. Якщо вдасться ворогу це завдання виконати, підкреслюю, якщо. Так само ми чули про підрив греблі Курахівського водосховища. Ворог сподівається на те, що вода затопить під'їзні маршруту до Курахова, та вода, яка піде по річці Вовча. Ну, поки що ми не чуємо, що таке відбувається, але ми чули про те, що такий підрив відбувся, і в цьому полягає його, значить, його намагання, його сподівання ворога.
Денисе, ви кажете, якщо вдасться оточити, а що може завадити російським силам оточити? Тобто ми вже чуємо про те, що там багато механізованої техніки, знову ж таки, що з піхотою там проблем немає, її не жаліє російська армія. Що ж може їм завадити?
Ну, звати лише може тільки наша армія. Тут інших, скажімо так, варіантів нема. За армію бореться армія. Якщо вдасться нашим оборонцям завадити росіянам виконати їхні завдання, то, відповідно, і будуть зірвані їхні плани щодо Курахова.
А це питання кількості ресурсів, чи, ну, тому що тактика оточення, ми вже з глядачами про різні населені пункти говоримо, так, і тактика оточення вже не нова, вам можуть сказати в коментарях. А що тут може допомогти українським силам боронити Курахове? Кількість піхоти, кількість техніки, можливо, в порівнянні з російською, ну, та як завжди кажуть, вона дійсно є там не співрозмірна і завжди недостатньо. Чи тут якесь тактичне рішення може бути?
Ну, у мене лише питання стосовно дій нашої армії, лише дії нашої армії, відповідь на ваше питання, лише дії нашої армії можуть тут завадити. Яким чином виконувати це завдання, то, на превеликий жаль, я не буду давати жодних порад.
Денисе, якщо говорити про, от ви вже згадали про знищення Курахівської дамби, ми щойно почули там від кореспондента ICTV, також від там Deep State, про те, що це знищення може завадити просуванню російських сил. Але наскільки це може завадити, так? Наскільки це така міра, яка може там призупинити просування російських сил? Ви як оцінюєте ефективність?
Ну, теоретично може, але вони зараз далеченько від цього річища річки Вовча. Вони до нього поки що не дійшли. Тобто, теоретично цей розлив може допомогти і нам. Ну, головна їхня ціль – це завадити нашим здійснювати логістичні постачання. Тобто вони розраховують на те, що вода розілється і перекриє дороги. Ми ж бачимо, що ця річка, вона протікає неподалік від цієї дороги, яку я зараз маю на увазі. Якщо це буде розлив, він може передусім завадити нам. Але якщо станеться так, що вони зайдуть ближче до цієї дороги, то це може бути стати перешкодою і їм. Але ще раз хочу повторити, що вони зараз далеченько від цього річища.
Але це веде нас до прямого такого питання. Так хто підірвав чи знищив цю дамбу, на вашу думку?
Ну, я думаю, і про це були офіційні повідомлення, що підрив був здійснено росіянами. Ми бачили в тому числі і відео, там такий потужний вибух можна було спостерігати. Тому багато, багато що вказує на те, що це зробили росіяни.
Але є також версія, що це могли зробити українські сили. І якщо б це завадило просуванню російських сил, тоді в цьому є логіка. Як вам така версія?
Ну, будь-яка версія має право на існування, але ми чули висновки про те, що це зробили росіяни. І хочу ще раз повторити, що поки що росіяни далеко від цієї річки. Ми зараз бачимо це і по мапі.
Угу, добре. Цікаво, що в нашому ефірі кілька варіантів версії звучить. Якщо говорити про те, що взагалі планує російська армія зробити в певні терміни, ну деколи там аналітики кажуть про те, що є мета до нового року захопити там кілька населених пунктів. На вашу думку, з огляду на те, що на Курахівському напрямку зараз, і це каже Генштаб, найгарячіша це точка на фронті, які плани у російських сил? Чи дійсно там може бути мета по захопленню кількох населених пунктів до кінця цього року?
Ну, вони ставлять завдання щодо захоплення Курахова, і вони ставлять завдання щодо витіснення наших військ з цього населеного пункту, передусім. Безумовно, вона буде супроводжуватися, виконання цієї мети буде супроводжуватися захопленням певних населених пунктів, які знаходяться поблизу Курахова. Я тільки що згадував про Костянтинопіль, я тільки що згадував про розлив, ці населені пункти, які знаходяться на трасі в бік Запоріжжя. Тобто, цілком можливо, це завдання буде супроводжуватися захопленням інших населених пунктів. Як, в які терміни вони це будуть виконувати, то вже питання складне. Я тут жодних прогнозів давати не буду. Але якщо давати більш такий, не знаю, передбачення, далекосяжний прогноз, то безумовно, якщо їм вдасться виконати завдання щодо Курахова, вони будуть прикидати резерви і далі будуть перемикатися на Покровськ.
Чи може бути сигналом, якщо російським силам вдасться перерізати логістику на Курахове з півдня, тому що говорять про те, що така загроза, вона цілком ймовірна і вона існує?
Я про цю загрозу і кажу. Коли ми з вами коли демонстрували цю мапу, я вказував те, що є дорога, яка веде до Запоріжжя, там стоять ці населені пункти, знову ж таки, зокрема, Костянтинопіль і Розлив, вони західніші від Курахова, і якраз це південне крило, південний фланг можливого оточення, він і має собі на меті замкнути, перерізати ці дороги.
Угу.
Я казав про цю загрозу. І тоді, якщо це вдасться, то, безумовно, це буде дуже важка ситуація, і доведеться, очевидно, дуже швидко відходити.
Це може статися в які, ну, приблизно терміни, на вашу думку?
Дуже залежить і від наступу російських військ, і від того, наскільки ми там будемо тримати оборону.
Угу.
Я зараз не хочу прогнозувати жодні терміни.
Угу. Угу. Дякую, дякую, Денисе, що долучилися до «Свобода ранок».
Дякую.
Денис Попович, військовий аналітик, був нашим гостем сьогодні. Таким був цей випуск «Свобода ранок». Залишайтеся з Радіо Свобода. Я нагадаю, що ми є в усіх доступних соцмережах. Користуйтеся, підписуйтеся, оперативно отримуйте новини, дивіться, читайте цікаві, важливі історії. Наша команда працює для вас щодня в будні. Нагадаю, дивіться нас в ефірі також телеканалу Еспресо ТВ, «Свобода ранок», вся команда і я, Катерина Некреча, бажаємо вам гарного дня, бережіть себе і до зустрічі.